Привіт всім, доброго, шановне панство. Не забудьте про вподобаєчку, залиште будь-який коментар для просування цього відео. Сьогодні неформальне відео, як ви бачите, в live режимі. Як я і обіцяв, сьогодні ми з вами поговоримо про деталі, які змінилися саме на ультратесті, після того, як ми з вами там трішки понили, хтось там порадувався і все в цьому дусі. Тому давайте подивимося, що саме вони змінили. Буду зачитувати, так що готуйте якісь снеки, тому що, я думаю, буде десь хвилин так 15 точно, а можливо й 10. Дуже цікавої інформації. Що в нас тут? Вітаємо, любі гравці, хочемо поділитися результатом ультратесту. Це зрозуміло, оголошуючи відкрите тестування в січні, ми мали на меті показати вам, над чим працювали останні кілька років. Останні кілька років. Тобто вони це ще знали десь в 23-му. Однак тепер ми бачимо, що одночасне запровадження такої великої кількості змін без детального обґрунтування призвело до розгубленості і невдоволення. Отакої. Дуже цікаво. Дехто з вас зазначив, що зміни були надто радикальними, брак комунікації лише все погіршив, перше представлення оновлення відбулося не так добре, як мало бути. Дозвольте нам зробити все належним чином, почавши з прозорого підсумку ваших відгуків. Ваші відгуки. Те, що ми з вами говорили. Багато хто з вас долучився до тестування, випробував нові функції, це все зрозуміло, дуже цікаво. Вам цікаво вже почути, що саме. Командири. Сумніви щодо стилю самих командирів, втрати ключових навичок екіпажу, справедливого балансу нових навичок, а також побоювання щодо найкращі навички командири можуть стати платними за кеш. Сети та прогресія. Труднощі з орієнтуванням в сетах, зокрема зі знаходженням танків, занепокоєння з приводу перенесення прогресу, досягнутого до оновлення, до нової системи, а також нерозуміння того, як тепер працює прогресія взагалі. Це я зараз скажу, що було невдоволення, і вони зараз, там розробники вже описали те, що буде в другому ультратесті нижче. Тому зараз ми дійдемо цю інформацію і потім буду говорити вам про іншу, те, що саме змінилося. Економіка. Занепокоєння тим, що із впровадженням нових вимог до витрат зменшився заробіток срібла. Ну, логічно. Інтерфейс в бою. Багато гравців зазначили, що оновлений інтерфейс інтуїтивно незрозумілий і скаржилися на кольори, читабельність і загальний дизайн. Ключові проблеми ігрового процесу. Деякі механіки, як от завелика втрата танками швидкості під час поворотів, відчувалися неприродними і дискомфортними. Технічна продуктивність, саме основне по факту. До суттєвих проблем також слід віднести падіння кадрів на секунду, проблеми з оптимізацією і інші баги. Попри певні, тут прям окремо, Попри певні проблеми, одним із аспектів, який отримав загалом позитивну оцінку, був безпосередньо досвід гри в бою. Тобто те, що вони залишили. Багато гравців оцінили новизну бойових механік, кращу графіку і загальне відчуття гри. Деякі аспекти ще потрібно допрацьовувати, тож ми продовжуємо їхнє вдосконалення. Дії на основі ваших відгуків. Давайте зачитаємо. Командири. Ми відклали на потім деяких суперечливих командирів і наразі перероблюємо зовнішній вигляд інших. Тобто, якщо я не помиляюся, Кай, і, по-моєму, якщо я не помиляюся, ота, яка зависала в ролі Титаніка, темненька для ПТСАУ з екіпажа, по-моєму, її теж, оце ж, які були доволі такі, ну, такі, як тут написали, суперечливі, ось. Ну, це так, на мою думку, можливо. Тому, типу, можливо, і інші. Також, що там далі в нас? Перероблюємо зовнішній вигляд інших, щоб вони ліпше вписувались в стилістику Бліца. Тобто не були Fortnite. Ми також запровадимо можливість перемикання на національні голоси екіпажів і продовжимо збалансовувати навички та їхні показники для підтримання справедливого ігрового процесу. Оце те, що вони зроблять національний голос екіпажа в цих командирів, це є прям от, ну, криком душі. Дякую велике. Тобто ми тепер все-таки зможемо таки чути українську мову в національному екіпажі. Тобто, коли ми будемо ставити командира, це доволі класно насправді. Дякую велике. Поліпшення навігації в меню танків. Поліпшення навігації в меню танків. Вони навіть ось фотку поставили. Ми модифікуємо інтерфейс сетів, щоб ті виглядали і працювали більш подібно до старих дерев танків. Крім того, ми вносимо багато змін, щоб карусель танків відтворювала вже наявну в Blitz. Давайте я трішки збільшу, отак. Ось, на весь екран. Тобто, як я розумію, ну, це нам показали просто, де ми в ангарі. Ну, і тут просто карусель така, як... А, вона ж була більшою. Дивіться, яка зміна? Коротше, тут була прям така велика окреме вікно, і там танчик разом з аватаром був. Ну, і було доволі незрозуміло. Як розробники зробили? Вони, в принципі, просто трішки зменшили, прибрали ті аватари, поставили, показали рівень, танк, в принципі, як це є і зараз. Як це є і зараз, але, ну, скажімо так, трішечки більш сучасніше. Прикольно, доволі звичніше насправді і доволі легше. Тепер, ну, хоч ти бачиш, де що, як, і воно там танків, ну, типу, прям більш кучніше виглядають. Класно, класно, мені подобається. Так, 100. Перенесення прогресу буде перенесення прогресу гравців. Буде переноситися прогрес на основі досліджень танків, а не лише придбаних машин. Тобто, розробники хотіли прогресу цей в сетах, який був, щоб він залежав від того, скільки у вас техніки в ангарі. Тобто у вас є, наприклад, там грілі, от до гриля у вас буде прогресія. Зараз же мати танк, тобто, наприклад, дивіться, у вас зараз там прокачаний гріль повністю, да, гілочка, але у вас, наприклад, там 10-9 рівень, ну от у вас їх немає. Тобто вони то у вас вкачані, прокачані, але ще не куплені. І ось тепер, коли там при переході ось цьому, виходить, що у вас, наприклад, там не обов'язково, тобто викуповувати техніку, у вас до гриля буде вкачана ця прогресія в сетах. Я надіюсь, зрозуміло розповів. І тобто тепер вам не обов'язково викуповувати танк, щоб він був у вас в ангарі. Тобто тепер у вас прогресія буде прокачана, навіть якщо у вас немає танка в ангарі на новому рушію. Якось так. Ну, класно насправді. Тобто тепер не обов'язково витрачати срібло. Статистика гравців, відсоток перемог, середня шкода та інші ключові показники повністю переноситимуться і показуватимуться. Дякую. І ще би було би класно, якби показувалась середня шкода, не середня шкода, а шкода в боях, і фарм срібла теж показувався в боях. Було би класно окремим вікном. Це було би прям імбовенько. Виправлення проблем із керуванням технікою. Усуваємо надмірну втрату швидкості під час поворотів і коригуємо загальну поведінку танків, щоб вона відчувалась ближче до поточної гри. Ну, це ще ми будемо дивитися. Це все буде на другому тесті, щоб ви розуміли. Поки що зараз таких змін немає. Це зараз вони працюють над цим, як я розумію. Інтерфейс в бою. Повертаємо традиційний зелений колір союзників замість бірюзового. Ура! <laughs> Насправді це дуже класно, тому що цей бірюзовий він не в тему був. Реально не в тему. Так, хотілося, щоб воно було під гру, під колір гри, але насправді ну, воно не входить. Ну, для очей це дуже прям боляче. От зелений файно. Все, файно. Галочка така, раз і все. Поліпшення балансу економіки. Переглядаємо заробіток і ціни та інші сфери, щоб зробити прогресію більш справедливою.
Переглядаємо заробіток і ціни на інші сфери. Переглядаємо заробіток, мабуть, срібла. Заробіток срібла. Що у нас буде зароблятися? Срібло. Мабуть, під бустами щось там буде зароблятись у нас. Це виходить оце досвід, мабуть, щось таке. Ціни та інші сфери. Угу. Ну, коротше, всю економіку по факту знову будуть передивлятися. Стабільність і виправлення помилок. Вирішуємо головні технічні проблеми, про які нам повідомляли під час першого ультратесту. Просаджування FPS, погана оптимізація. <laughs> Ну, коротше, по факту знову вже все. Заглядаючи вперед, ми знаємо, що одних лише слів мало, ви хочете побачити результати, тому ми зосередилися на впровадженні вагомих змін у наступному ультратесті. Водночас зазначимо, що після збору ваших відгуків обсяг допрацювань значно розширився, тобто більше роботи. Для багатьох із них необхідні глибші зміни в ігрових механіках, балансуванні і системах. Через це ми вже відклали заплановану дату наступного ультратесту, щоб внести всі зазначені зміни. Ну, мені здається, що приблизно по тому, що я бачу, мені здається, що ультратест другий буде, мабуть, не раніше кінця березня. Щось мені так здається. Ну, от, щось мені так здається, тому що доволі багато змін. Або, можливо, середини березня, насправді. Це чисто мої думки, тобто, які я просто от, ну, якось аналізую з того, що я почув. Можливо, звісно ж, ну, раніше точно не буде, мені здається, тому що реально роботи доволі багато. Деякі виправлення потребують часу, не все вдасться вирішити миттєво, але ми прагнемо впровадити поліпшення крок за кроком. Ми маємо чітку мету зробити Blitz кращим із вашою допомогою. Ми також усвідомили, що необхідно налагодити кращу комунікацію. Надалі ми будемо частіше інформувати вас про майбутні зміни. Крім того, ми плануємо розширити способи збору відгуків спільноти щодо змін в розробці, щоб мати можливість вносити корективи перед тим, як приймати остаточні рішення або широко розгортати подальше тестування. Тобто не вивалити все одразу, ось дивіться, що зробили, а типу спочатку запропонувати цю ідею, чи вона буде файною, а потім уже робити. Класно. Дякуємо, ми щиро вдячні за час і зусилля, яких ви доклали під час тестування і надання відгуків. Ваша любов до Blitz надихає нас робити його кращим. Ми наполегливо працюємо над поліпшеннями, а ваші відгуки сформують майбутнє гри. Команда World of Tanks Blitz. Що з цього мені сподобалось? Мені сподобалося, по-перше, дуже інтерфейс в бою, те, що кольори змінили, це класно. Мені, в принципі, сподобалася карусель, яка зараз виглядає, тобто воно більш схоже до того бліца, який ми маємо зараз.
Також, до речі, не знаю, мені би ще було б файно, якби ось, ну, щодо цього ніхто нічого, в принципі, і не сказав, там, де з правої сторони, де там срібло показується, голда, типу. Мені б насправді хотілося, щоб воно показувалося, як і зараз воно показується, повними циферками, щоб було видно. Насправді це теж таки, ну, невеличкий, але от такий. Така зміна, яка би, мені здається, була б, ну, не зайвою. І точно би сподобалося, бо що ми до цього звикли, насправді. Що в нас далі? Що мені ще сподобалося? Статистика, відсоток перемог, середня шкода — це класно. Це так класно, що змінюється, що додається. Мені би ще, ну, те, що воно таки буде насправді. І мені ще хочеться, щоб насправді в самих боях після... Ні, не в самих боях, після боїв, в результатах, була можливість побачити, скільки ти накидав, скільки ти натанкував, скільки ти заробив. І насправді було би ще класно, скільки досвіду потрібно на майстра. <laughs> Ну, реально було би класно вписати, да, щоб він був таким якимсь, ну... Я розумію просто, що це, мабуть, нереально, тому що якщо, ну, це ж воно виходить, буде змінюватися, і воно повинно бути не статичне, а постійно змінюється. Я не знаю, в мене, типу, в голові зараз всі мої слова губляться просто. Те, що я хочу сказати, я говорю раніше, чим я думаю. <laughs> Якось так. Файно з командирами теж файно, те, що деяких прибирають, стилістику міняють, це теж класно. Навігацію в меню боїв мені теж подобається, прикольно, вже виглядає більш як по-нашому. Я надію, що так же само будуть виглядати і сети, якось так от виглядає карусель. Ну і, в принципі, ви можете, до речі, написати своє бачення, що вам сподобалося, що ви би ще хотіли допрацювати в коментарях, тому що, можливо, якийсь розробник побачить це і зрозуміє, що о, це ще можна додати. Тому не забудьте, не полініться, запишіть коментар. І, звісно ж, залиште, будь ласка, вподобайку. На цьому все. Це всі зміни. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі.